Мир вам. Сьогодні відповідь на запитання, чому не можна молитися до, до померлих. Молитва до померлих – це майже те саме, що ви викликаєте померлих. Це є окультизм. Я займаюся екзорцизмом не один рік, і я зауважив, що коли потрапляють на моєму шляху люди, які моляться за померлих, в них відбувається звільнення дуже повільно. Тобто нам потрібно спочатку, спочатку ми молимося за них, вони звільняються від деяких духів, потім стоп-кран. І коли ми запитуємо, чи ви молитеся за померлих, коли людина цього зрікається, кається, тоді відбувається прогрес. Ці духи виходять. Чому? Тому що замість цих духів, які ми викликаємо, тобто молитвою за померлих, навіть за померлих, ми викликаємо кого? Нечистих духів. Тому що померлі вже вони померли, вони знаходяться хто, на, хто в раю, хто в пеклі, їх немає. І замість того, коли ми, а тим більше, коли ми догоджаємо їх, коли ми їх вже годуємо, спілкуємося, радимося, це взагалі вже починається сильна біда. Ми недавно їздили в Івано-Франківську область, і на шляху нам зустріла нас людина, в якої була біснувата дитина. І з неї, коли біси вийшли, то завдяки тому, що ми вигнали е, е, нечистих духів, які ввійшли через те, що мати, яка була в Московському патріархаті, вона привикла кожної Пасхи наготавлювати стіл для, ну, для померлих, запрошувати їх. Тобто вона вже зайшла в такий жорсткий окультизм, але слава Господу, дитина зараз вільна, все добре. Люди зазвичай соромляться признаватися, і навіть коли відбувається сповідь, вони стараються не говорити про ці речі, що вони радяться, коли, наприклад, помирає мати, то дочка, вона ну, не знає, як справлятися в цьому житті, вона йде на цвинтар, вона радиться, потім, потім мати відповідає через сон. От, тобто будьте дуже з цим обережні. Якщо ви хочете повного зцілення, повного звільнення, ви маєте з цим розібратися. Є такі закиди, що Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Але це виривання з контексту, тобто це закиди в нашу сторону, що можна молитися за померлих, бо всі живі. <laughs> Так, жива душа, вічно жива, але вона відправляється або в пекло, або в рай. Негайно, негайно після смерті. Немає ні три дня, ні дев'ять днів, ні сорок днів. Чому? Тому що коли ми читаємо Євангелію, якщо ваша основа Євангелія, ви будете ходити в істині. Коли ми прочитаємо, як Ісус висів на хресті, і розбійник, який вірував <coughs> і покаявся, він визнав Ісуса за Господа. Тобто для покаяння достатньо визнати Ісуса за Господа і визнати свої гріхи. Він визнав, тому що коли він звернувся до іншого розбійника, каже, як ти можеш, ми заслужили це, а він невинний. І е, коли розбійник вірував, Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. <coughs> Це означає, що коли ти помираєш, твоя душа не бродить, не ходить, ти потрапляєш або в рай, або в пекло. Тобто Писання говорить про історію про багача, замітьте, не, не притчу, а історію. Історію, яка відбулася реально, про багача і Лазаря, що багач і Лазар були в раю, багач був в пеклі, Лазар в раю, і між ними була велика прірва, і ніхто нікуди не міг перейти. Тому оці речі, які про молитву ви привикли, що потрібно молитися за померлих, ці речі є не підтверджені Євангелією. Тобто Євангеліє говорить, Слово Боже говорить, що людині належить один раз народитися, один раз померти, а потім суд. Тобто це розбиває і вчення про реінкарнацію, що можна по триста разів там народжуватися, і вчення про очистилище, тому що ти потрапляєш на суд, і Бог тебе на суді определяє. І було би несправедливо, уявіть собі, що яка би була несправедливість, коли людина потрапляє, наприклад, зробила той же Гітлер, Сталін, його відправляють десь там в чистилище, і хтось його по молитвах відправляє, витягує по молитвах, витягує в рай. Тобто це означає, що Бог є несправедливий і що Бог є не такий вже і суддя, тому що людина своїми молитвами вона вирішує, куди кого перетягнути, де хто має бути. Уявіть собі за, про людину, яка померла, і за неї немає кому молитися. Що відбувається? Відбувається те, що вона десь там застряла, не знаю, в чистилищі чи Тут також несправедливо, бо за неї нема, ні, ніхто про неї не згадав. Тобто це є язичесько, це є язичеська віра, яка перейшла в християнство, де таким чином перетягували. Якщо ми відкриємо Вікіпедію, то ми побачимо, що шістнадцяте-сімнадцяте століття лише почалося вчення про чистилище. Тобто були собори, і на яких вирішували, що чистилище є. Тобто до шістнадцятого століття церква в це і не вірила. Чому відбулося це? Тому що церкві потрібні були фінанси, не знали вже звідки брати і вирішили придумати індульгенції. Що відбувалося? Ти купляєш індульгенцію і твого якогось родича переводять з чистилища в рай. Тобто такий свого роду абсурд. Але, слава Богу, за Лютера, що він прийшов, це все висміяв. І почалася реформація, тобто люди зрозуміли абсурдність цього вчення про індульгенції. Та, на жаль, індульгенції відмінили, але молитви залишили за померлих. От. І взагалі померлим в, на, в нас на Україні занадто багато честі. Чому? Тому що Ісус, Він це все упразнив, упростив, і коли підійшов до нього юнак і каже, чи можна я батька поховаю, і потім піду за тобою. Ісус каже, залиш мертвим ховати мертвих. Тобто мертвим, яким духовно, людям, які духовно мертві, вони зациклені на цих обрядах поховання. Взагалі в Писання говорить, що людину потрібно до заходу сонця поховати. Наші ж вірять там оці всі речі з душою, що вона оце ходить, бродить, її потрібно облажняти. І дійсно, якщо ти не знаєш Писання і ти образив того, хто помер, то ти будеш боятися цієї душі, і ти будеш його облажняти, тому і прийшла оця поговірка, що про мертвих або добре, або нічого, тому що є страх. І, звичайно, що коли ми облажняємо мертвих, яких, які вже все, вже в іншому вимірі, то цим користується сатана. Він приходить, на похоронах відбуваються дивні речі, там щось, предмети переміщаються, падають і так далі. О, це все роблять нечисті духи. І вони потім приходять в образі цих померлих людей, в образі живих, і є випадки, що навіть живуть ночами, приходять, живуть в домі, зранку йдуть собі кудись. Тобто от такі речі, такий свого роду окультизм, магія, получається. І наша церква, на жаль, замішана. Церква України з традиціями, вона, на жаль, вона в цей окультизм повністю занурена. Дуже багато різних обрядів. Людям це підходить, тому що люди так в забобонах, люди в релігійному окультизмі, тому що так, є, є різного роду ворожки, і вони роблять погані справи, і людям потрібно якось захиститися, і вони пробують використовувати якісь релігійні ритуали, релігійні обряди, релігійні речі, які були використовувалися в культу поклоніння. Вони беруть ці речі, вони ними захищаються. Тобто всі ми знаємо про вроки, що людина пробує якось захиститися, і хтось десь прочитав в якійсь книжечці, що потрібно там шпильку. І воно отак, якщо це за книжечки ніхто не звертав уваги, не було, напевно, титульної сторінки, це була чорна магія, це були от такі, такого роду окультичні книжки, і воно десь спрацювало, хтось побачив і почали використовувати ці речі. Тобто на окультизм відповідають окультизмом, ще до цього додають якісь молитви, якісь релігійні заговори, от, використовують свічки, воду. А народ погряз в окультизмі. Відійшли від слова, тому що чому? Тому що е- захиститися від цього потрібно бути духовно сильним, потрібно знати Святе Писання, потрібно стояти на ньому, потрібно вірити. Легше щось зробити, якісь маніпуляції і від, від цього спекатися. От тому нам, українцям, потрібно в цьому покаятися, тому що ми занадто задалеко зайшли від Святого Писання. Потрібно покаятися, вірувати і з цими речами припинити. От, тобто я зразу попереджую людей, якщо вони хочуть зцілення, звільнення від нечистих духів, потрібно припинити молитву за померлих, до померлих, від померлих, все, що зв'язано з померлими, тому що зазвичай приходить дух смерті після таких речей. По цьому питанню вроді все. Ще хотів додати, що якщо ви знайдете Святому Писанню десь молитву до померлих, за померлих, що це є правдиво, я привселюдно вибачу це. Такого немає. Молитви у нас мають йти до Отця через Сина або в ім'я Сина Ісуса Христа. Тому що чотирнадцять шість Євангелія Івана говорить: «Я є істина і дорога і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Всі решта дороги, вони вас не приведуть до Отця. Ви будете десь кружляти, вертіти і, і лукавий цим скористається. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє. Амінь.